Вагнерівець готував удари РФ, що мали знеструмити Київ. СБУ затримала бойовика ПВК, якого російська воєнна розвідка, відома як ГРУ, закинула в Україну для проведення диверсій. Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Про такі плани агресора СБУ дізналися ще під час перебування ворожого диверсанта на території Білорусі. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала його злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні.
Зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі із застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед».
Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З 14 по 17 рік іноземець перебував у складі терористичного угрупування ЛНР ДНР і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабної війни РФ бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та інші прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки РФ щодо підготовки диверсій на прикордонній території України. На підставі зібраних доказів СБУ планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це диверсія та участь у терористичній групі чи терористичній організації.